Такими словами починаються багато консультацій. Я уже не можу. Все, я втомилась, я пройшла всіх лікарів. Я була, ви навіть не уявляєте, в яких професорів. Я обстежила весь свій організм. Я була уже у бабць. Ми вже відкатували яйця та й знімали вроки. Я вже була по всіх монастирях наших околиць. Ну мені нічого не допомагає. Чому воно мене далі турбує? Чому я це відчуваю? Що мені далі робити? Куди мені звертатись? Та я втомилася від цього. Власне, так виглядає іпохондрія. А коли людина зробила обстеження і лікар їй не знайшов підстав та вважати її симптом хворобою, він каже про те, що от, скоріше всього, вам потрібно попити якісь заспокійливі, попрацювати з спеціалістом, психологом чи психотерапевтом, тому що я явних причин вас лікувати не бачу. А для людини це не аргумент. Та? Вона далі продовжує шукати ту невидиму хворобу, тому що є симптом, тому що є певне відчуття в тілі, яке її турбує. Та? І вона намагається далі, ходячи по колу, шукаючи наступного лікаря, наступну клініку, чи роблячи наступне обстеження, підтвердити, що таки вона має якусь хворобу і, і вона потребує лікування. Власне, чому ці люди таким чином е, застрягають в цьому неврозі? Тому що часом ми не дуже правильно інтерпретуємо симптоми, ми їх не розуміємо та і завжди сприймаємо чомусь симптом в тілі виключно як хворобу. Поясню вам на прикладі машини, можливо, вам буде так більш ілюстративно. А, якщо наша машина виїжджає, ми розуміємо, що гуде мотор, і це так повинно бути, і це правильно. Тобто я можу відчувати серцебиття, можу відчувати там задишку, і це симптом, всього лиш симптом того, що функціонує мій організм. Більшість наших симптомів, та, вони сигналізують про те, що з нами якраз все окей, та, з нами все гаразд. Якщо ж в машині запотіли вікна, я розумію, що мені треба всього лиш трішечки щось коригувати. Це не потребує обстеження на С Т О, мені не потрібно щось там вирішувати, і це не поломка в машині. Там мені потрібно, наприклад, включити кондиціонер чи відкрити вікна. Те саме і з нашим організмом, коли ми відчуваємо певний симптом, нам потрібно зрозуміти, власне, його природу і через корекцію, через певні дії його усунути. Наприклад, якщо це ком в горлі, я відчуваю, і це є психосоматичний симптом, тому мені треба вивільнити якісь певні емоції, переживання, я стану вільною. І я звертаюсь на С Т О тільки тоді, коли я чую в машині якийсь зайвий непотрібний звук, щось там е, починає гудіти і щось мені там точитися. Те саме відбувається з тілом. Тільки тоді я звертаюсь по допомогу.